Вітаю, друзі! Пропоную поговорити про чергову фінансову корупційно-мародерську оборудку Офіса президента на чолі з Андрієм Єрмаком. Отже, компанія нікому невідома, з одним тільки номером телефона, ніде до цього не засвідчена. Тобто компанія-прокладка наймає відому одну, потім іншу компанії лобістські в Сполучених Штатах. Ціна контракту 3,5 мільйона доларів. Нікого не цікавить, звідки в цій нікому невідомій прокладці в Україні взялись 3,5 мільйона доларів, щоб найняти лобістів США. Ну, я вам скажу, де вони взялись. Обікрали бюджет, обікрали ту ж американську допомогу, наскирдували, а потім для вирішення своїх якихось питань наймають лобістів через ці, власне, прокладки. Отже, найняли лобістів в Сполучених Штатах для того, щоб діяти, впливати на прийняття рішень республіканської партії, конгресменами від республіканської партії в Конгресі Сполучених Штатів. Як ви думаєте, що лобіювати збирались? Ні! Не воєнну допомогу Україні, не гуманітарну допомогу Україні, не фінансову допомогу Україні, яка зависла в Конгресі вже скоро півроку, як там висить. Ні, їх не це цікавить. Вони найняли ці лобістські компанії для того, щоб боротися з адвокатом американським Робертом Амстердамом, який є адвокатом Української православної церкви. І по барабану, що Амстердам підтримує, публічно підтримує і закликав своїх друзів, конгресменів республіканців голосувати за допомогу для України. На це наплювати. Вони наймають лобістів, щоб просувати необхідність ухвалення в Україні, вдумайтесь, наскільки вони вважають Україну колонією, щоб приймати в Україні закон про заборону УПЦ, наймають лобістів, які мають повпливати на конгресменів Сполучених Штатів. Дурдом. Ну і на адвоката Роберта Амстердама, який представляє УПЦ, який сказав, що за переслідування за свободу совісті, свободу віросповідання буде складатися в Штатах окремий список на зразок списку Магнітського з відповідними санкціями і все.
Єрмак енд Компані цього як вогня бояться, тому наймають от лобістів. Друзі, ну я не є прихожаном УПЦ. Але, ну, вважаю, що в часі війни витрачати ці кошти треба було на дрони, на боєприпаси, на ліки для поранених, на автомобілі, аж ніяк не на лобістів для якихось своїх особистих хотілок. Вважаю це корупційно мародерською оборудкою. Готую листи до депутатів Конгресу Сполучених Штатів, з деякими навіть зустрінуся, і обов'язково розкажу, як і на чому мародерять наші українські владоможці, представники Офісу президента, як розкрадається американська допомога, ну і так далі, і так далі. Мильте дупи, корупціонери, мародери з Банкової. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!